Ескізний проект реставрації храму святих Косьми і Дем'яна у селі Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. В цій світлині зображено стан обох будівель станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Церква збудована та освячена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, розташовується біля головної дороги у західній частині села неподалік річки Черемош. У плані церква має форму хреста з видовженим бабинцем. До вівтаря прибудована ризниця паламарня, головні входи у західній стіні бабинцю та північній стіні головної нави, по периметру опоясана піддашшям, яке опирається на випусти вінців зрубу. В другому ярусі невеликі прямокутні вікна, бічні об'єми накриті двоскатними дахами з невеликими фронтонами. Головна нава увінчується шоломовидним верхом з незначним перехватом, яка розташовується на невисокому барабані з невеликими круглими вікнами. Поруч з південно-східного боку від храму розміщена дзвіниця квадратного плані, нижній ярус виконаний з дерев'яних планиць рівною стороною на зовнішню сторону. Другий ярус каркасний дзвіниці завершується наметовим верхом. В архітектурі храму яскраво проявляються риси гуцульської школи храмового будівництва. Отже, проектом передбачається розкриття вікових нашарувань на стінах та дахах. В такий спосіб можна допускати, як храм виглядав одразу після побудови. Стіни та дах, ймовірно, були покриті гонтом, що і передбачається у проекті.